Природа всюди розкошує, немов зібралася на бал. Столетті осінь всіх скликає на чудовий карнавал. Усі запрошуємо на бал, на осінній карнавал. Осінній бал, осінній бал, сьогодні всіх нас тут зібрав.
Чарівниці ступає по землі, золотом іскриться жовтим і червоним листячко фарбує, а картині дивні та чарівні малює.
В садах лишила фруктів нам доволі, урожай багатий дозріває в полі, добра господиня, щедра і багата, дощиком мита, вітерцем крила. В парках і садочках, на доріжках трави, падали листочки буро-золотаві, де наглянь навколо килим лісі. Квіти на півої, небо синє чисте, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Озирнулась осінь, впилась всюди, а й в достатку живуть працьовиті люди.
Осінь наступає, листя облітає і кружляє вниз. І ніхто не знає, що кого чекає, бо життя сюрприз. Осінь росить, іде по світу боса. Осінь знає, зупинити час. Осінь просить, витри свої сльози. Осінь знає, буде все гаразд.
Добрий день, шановні гості! Ось і я. Вся земля одяглася барвистий одяг, а я не сама прийшла, а своїх місяців привела.
Іду вереснем, у вересні шира рука, заходьте із двору лука, і яблука трусить гілок, сипав портфель сливок, солодкий зривав виноград, і кожен на свій рад.
Я осінь останній місяць, остання посмішка і фінал. Сміюся часто не дощем, а снігом. А зараз я прийшов до вас на бал, щоб розпочати карнавал.
Мої вам вітання! Ви як завжди неперевершені.
Дякую, давно я вас не бачила. Ви стали артисткою?
Ні, я продюсер талановитої групи «Краплинки». Прийміть від мене подарунок.
Я краплинка веселенька, сяю блищу, і цілинка, і хмаринки лечу, лечу. Я краплинка веселенька, ля-ля-ля-ля. Ка-ка-ка, співаю дзвінко я. Ка-ка-ка-ка-ка, ля-ля-ля-ля. Ка-ка-ка-ка-ка, ля-ля-ля-ля. Ка-ка-ка-ка-ка, ля-ля-ля-ля. Мене пісня моя.
Жінка весела жива, на травичку з неба впав я. Сонце з мене сміється згори. Я блищу, мов коштовні скарби. З вітерцем я танцюю, дружу, сліз від радості не стримую, лечу.
Маленький герой, обіймаєш дощем із грозою, вчуся швидко з маленьки вниз, на листочку малює каплиз. На долонці спіймав мене ти, я поніс тобі свіжість води.
З чистих небес, подорожую охото без меж, струмком біжу, спішу до ріки, лаю вихор сонцем легким. В полі квіти, друзі мої, лалим робимо світ нас ясним.
Сьогодні літо
Рада вас бачити. Від вас запрошення отримала на бал і прилетіла на осінній карнавал. Мій павучок роботу мав, літо баба не снував, щоб маленькі павутинки зачепились за травинки, інші просто так літали, літо теплим нагадали.
Ой, щось я чую. Та ні, почулось. Осінній вітер забереться до нас на світ, а бешкетник не з'явився.
Не треба ображатися на мене, у лісі я залався листям клена і геть забув, що мене звуть. Уклінно прошу, вибачте мене. Вітер як пустотливий залетів до вас на бал. Хочеш світ, хочеш на віт, замітав візьмем дід, а на віночка нема, а міточка нема, а чистесенько, чистесенько все подвір'я замітав.
Шу-шу-шу, шу-шу-шу.
Сьогодні пісня не нова. Шу-шу-шу, шу-шу-шу. Ось такі прості слова.
Ой, хто ви такі?
Що? Ви мене не впізнали? Та я баронеса Брязка.
Пробачте, баронесо.
Розповім, що я була у Лондоні, потім у Парижі. Побачила чула із новин.
Tu m'as promis le cheval j'ai jamais vu.
На дворі осінь прийшла, і тобі коси свої знову розплела, і журавлі курличуть дай, та зветься краї менше слів, осінь прийшла, і опада, і журавлі летять у далеку даль. І крізь нове вбрання, яскраве золоте, а все одно на серці у нас печаль. Осіння це пора, і листя опада, і очі та баба. Краса нас золота, і край дітвора, а осінь знову дощиком плакала. Листять дощі і ще вітрові, на сіру хмару днина схожа, на якісь радісні подій, а сонце так і не виходить, нібито його нема. Так мало тепла стало, що ж скоро-скоро вже зима.
Тільки снігом замете, і на тепло нема надії, а проте простой новорічне свято, і щира казка йде до нас, тож буде радощів багато і для розваг гурча.
Залишиться в ваших серцях і зігріває вас зимовими вечорами. Дякуємо вам.
Дякую.